У сьогоднішньому відео я розповім, у чому ж найбільша помилка підприємців, чому вони, починаючи бізнес чи розвиваючи вже існуючий проект, так ніколи не досягають успіху. Розкажу, у чому ж цей головний секрет успіху в бізнесі, як довести свій бізнес до тої точки, яку ви ставили собі одразу, до певного рівня прибутку, доходу, до певного рівня масштаба чи будь-яку іншу ціль, яку ви собі ставите в розвитку свого бізнесу. А також я розповім про те, чому навіть знаючи, в чому головні проблеми і який головний секрет того, щоб досягнути поставленої цілі, чому вам все ж таки не вдасться її досягнути. І також розповім, яким чином вам оминути і цей підводний камінь, і, не дивлячись на всі труднощі, на всі складності, таки досягнути поставлених цілей, масштабувати бізнес, збільшити продажі чи навіть збільшити прибуток. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Почати я хотів би з того, в чому найбільша проблема підприємців, чому їм не вдається досягнути поставленої цілі. Тому що дуже багато підприємців починає з масштабних ідей, з масштабного мислення. І вони ставлять собі в більшості своїй, особливо молодих підприємців, теперішніх підприємців, я не кажу про старше покоління, які починали свій бізнес в дев'яності, кажу про теперішніх. Вони починали цей бізнес, начитавшись літератури, начитавшись історій успіху, чи то про Стіва Джобса, чи то про Рокфеллера, чи то про Форда, чи то про Google, чи про Apple. Начитавшись історій цих успішних компаній, одразу ставлять собі за ідею, що я теж повинен там бути, я теж повинен досягнути цієї цілі. І що найцікавіше, в такій літературі зазвичай інформацію подають таким чином, що ви зможете все, у вас все вийде. А ще додайте сюди те, що такі молоді підприємці, начитавшись такої літератури, вони йдуть на тренінги тематичні, і на тренінгах тематичних їм ту саму інформацію кажуть: ви все зможете, у вас все получиться, підприємцем може бути будь-хто, будь-хто зможе збудувати велику компанію, будь-хто зможе розвинути свій бізнес до величезних масштабів. І що найцікавіше, ці фрази говорять не просто теоретики. Ці фрази говорять і справді успішні бізнесмени, і справді ті люди, які досягнули успіху у своїй сфері бізнесу. І тому рівень довіри до таких людей ще більше зростає, і рівень впевненості в собі, в своїх силах, рівень енергії також зростає. А що відбувається далі? Далі такі підприємці, от вони надихнулися, замотивувалися, починають будувати плани, як запустити перші продажі, як знайти перших клієнтів, як його розвивати в подальшому. І ось такі наполеонівські плани вони вистроюють наперед, наперед. Вони вже вибудовують ідеальну картину того і навіть доходять до того етапу, де вони починають візуалізувати, де у них компанія вже збудована, вона приносить їм мільярди, Вони собі знаходяться десь на островах, на пляжі, відпочивають, живуть в величезній шикарній віллі, в них величезний автопарк з найдорожчих автомобілей, в них величезні капітали в банках. Але чомусь так мало підприємців все ж доходить до цього рівня. І тут виникає питання, чому, якщо навіть самі великі підприємці, мільярдери, вони кажуть про те, що головне вірити в себе, в тебе все вийде. Так чому ж так виходить, що люди, у яких є досвід, які пройшли цей шлях, які підтвердили своїми діями, які підтвердили своїм життям, своїм бізнесом те, що вони кажуть, а в даному випадку вони кажуть, що у вас все вийде. Ну, відповідно, виходить зв'язка, що вони мають причини це казати, тому що у них вийшло. Вони точно знають, що у вас це вийде, тому що у них це вийшло. Але у вас чомусь не виходить. Чому так відбувається? А справа в тому, що замовчується зазвичай дуже важливий момент. Про цей момент зазвичай ніхто не згадує. Його всі ніби розуміють, але він віддаляється, відсувається десь на дальній план. Він сприймається як білий шум. І що ж це за момент такий? А цей момент називається кількість спроб. Скільки разів ви спробували щось, щоб у вас вийшло? Дуже багато підприємців, дивлячись на історії успіху, особливо часто вони дивляться на ті історії успіху за ніч, за день. І я відверто скажу, що я також потрапляв в цю категорію. Я також свого часу надивився на історії успішних підприємців, яким буквально за день, за ніч, за декілька годин вдавалося досягати просто неймовірних результатів, чи то в продажах, чи то в масштабуванні свого бізнесу, чи то в створенні своєї справи. І я думав, що вони знають якусь секретну інформацію, якусь секретну технологію. І я пробував, я шукав ці технології, але нічого не вдавалося. Що би я не пробував, що би я тоді не тестував, це не працювало. І рівно та сама історія спіткала дев'яносто п'ять відсотків підприємців, дев'яносто п'ять відсотків таких стартаперів, які також починали свій бізнес, які надивилися успішних прикладів за ніч, за день, за годину. І так само потім на енергії, навіть на заздрощах включалися в роботу, пробували, нічого в них не получалося. І яка далі думка виникає, що ну це не працює, нас просто обманюють, нам нічого не розказують, ну звичайно ж, нам ніхто нічого не розкаже, це ж невигідно. І людина одразу ставить себе на місце тої людини, яка їй, вона собі думає, що вона їй нічого не розказала. Думає, ну так, ну а став би я ділитися з кимось інформацією, якщо би я знав, як це працює. І відповідно думає, ну так, отже, все закрито, все засекречено, і правда вам ніхто не розказує.
Проте правда залишається на поверхні. Вона пропускається як білий шум, я про це вже казав. І правда полягає в кількості спроб. Скільки спроб ви зробили для того, щоб досягнути поставленої цілі? І насправді для того, щоб досягнути певних цілей в бізнесі, вам потрібно робити тисячі і навіть десятки тисяч спроб. А більшість людей заточена на те, щоб зробити з першого разу, щоб зробити декілька спроб і щоб все вийшло. Саме тому дуже багато людей і відсіюються від бізнесу. Він спробував раз, другий раз, третій раз, нічого не вийшло, потім сказав, бізнес – це є тяжко, бізнес – це є не для мене, бізнес – це є лохотрон. І взагалі ніхто нічого ніколи тобі не розкаже, ніхто не поділиться з тобою інформацією. Хоча інформація і секрет успіху, він лежить на поверхні. І цей секрет полягає в тому, що вам просто потрібно регулярно над цим працювати. Регулярно, кожен день потрібно над цим працювати. Вам потрібно робити десятки, сотні, тисячі й десятки тисяч спроб для того, щоб у вас нарешті щось почало виходити. І тут далі, коли люди стикаються із цією реальністю, стикаються із цією правдою, вони також запалюються. А, ну тоді все зрозуміло, отже мені потрібно зробити стільки-то спроб. Добре, добре, я буду це робити, і беруть це, роблять, і все одно вони не дотягують до того. Вони спробували робити місяць, вони спробували два місяці, три місяці, а потім знову покидають роботу. Тому що ніхто не націлений і не готовий працювати вдовгу, ніхто не готовий працювати в довгострокову перспективу. Я навіть більше скажу, практично ніхто не готовий працювати в умовах, коли ти вкладаєш величезну, колосальну кількість зусиль, але не бачиш результату. Ти зробив – не вийшло, ти зробив – не вийшло, ти зробив – знов не спрацювало, ти знов вклав зусилля, знов не получив ніякої віддачі. І це насправді демотивує, це сильно підточує вас. Це сильно підточує і підриває рівень вашої мотивації. А рівень мотивації, коли падає, падає рівень енергії, відповідно, ви все менше і менше починаєте включатися в роботу. Ви все менше стараєтесь, все менше аналізуєте свою роботу, аналізуєте свої помилки і потім потроху-потроху починаєте збавляти темп. Потім ви пропустили один день роботи, потім два дні роботи, потім вже тиждень роботи пропустили, а потім взагалі забули за те, що ви коли-небудь збиралися починати свій бізнес, збиралися його розвивати, там, піднімати. Я вже не кажу про те, що ви збиралися будувати величезну масштабну компанію. Ви про це забуваєте і переключаєтесь на нову тему. Дуже часто підприємці переключаються на нову тему. Вони думають, що проблема в ніші, в якій вони збиралися запускати свій бізнес. Тому знову переключають свій фокус уваги на іншу нішу, пробують там працювати І знову повторяють той самий цикл. Чому? Тому що вони не навчені попереднім досвідом, вони не проаналізували свої помилки. Вони просто думають, що насправді це не їхня ніша. Вони думають про те, що, ну, мабуть, це не моє. Закинули, переключились на іншу справу, знову пробують, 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 нічого не виходить, знову переключаються на третю нішу. І ось так постійно бігають. І не просто постійно бігають, вони постійно в пошуках інформації, вони постійно в пошуках секретів, вони постійно відвідують тематичні семінари, постійно проявляють активність на таких семінарах, піднімають руки, запитують напряму у цих же мільярдерів, які ведуть ці семінари. І навіть якщо цей мільярдер дасть вам відповідь, і відповідь буде зазвичай банальною, що просто пробуй, просто не здавайся, і це насправді є цей секрет, ключ, то такий підприємець не буде готовий прийняти цю інформацію. Він просто скаже, ну я заплатив такі великі гроші за цей семінар, він мені нічого не дав, результату не дав, і розчарується. Тому я думаю, що ми з вами з'ясували той момент, що для того, щоб у вас бізнес працював, для того, щоб ви досягнули поставленої цілі в бізнесі, збільшили продажі, збільшили прибуток, залучили нових клієнтів, масштабували бізнес, вам потрібно регулярно і постійно над цим працювати, не пропускаючи жодного дня, не проявляючи лінь, не піддаючись емоціям, а продовжувати працювати в тому ж темпі, навіть коли немає результату. І більшість підприємців-початківців просто відсіється на цьому етапі, тому що, що їм не кажи, вони не готові до цього. Вони все ще вірять в те, що є секретна таблетка, чарівна таблетка, яка просто її потрібно взяти, і все спрацює. Такого не буває. На жаль, такого не існує. Проте є друга категорія, яка зрозуміла, що так, мені потрібно регулярно, постійно над цим працювати. Вона буде працювати кожен день, буде старатися, буде викладатися навіть в тих умовах, що результату, що віддачі вони отримувати не будуть. І насправді саме в таких людей є всі шанси досягнути поставлених цілей. Проте тут також є свої нюанси. Навіть при тому, що людина буде рухатись до своєї цілі, вона може її не досягнути. Чому так відбувається? І тут насправді є одна дуже серйозна причина. Причина в тому, що в людини ресурс обмежений. Як би ми не старались, але, на жаль, ми не вічні, ніхто не вічний, людина вічно не живе. Тому і кількість часу у вас обмежена. У вас обмежена кількість часу як в плані тривалості життя, так і в плані енергетичного ресурсу. Найбільше енергії у вас в період молодості. І тому, якщо ви регулярно йдете, постійно працюєте над своєю ціллю, але ви йдете дуже довго, то в результаті період вашої активності ви пропускаєте, використовуєте його неефективно, втрачаєте цей період. Потім ви доходите до періоду зрілості, ви доходите так до сорока років, після сорока років рівень енергії у вас починає падати.
Ви вже не зможете працювати з такою віддачею, з такою інтенсивністю, навіть якщо ви будете витрачати ту ж кількість часу, навіть якщо ви будете працювати з тою ж мотивацією, з тим же бажанням, то все одно ваше тіло до цього не буде готове. Воно не буде давати вам тої ж ефективності, яку воно видавало вам в молодості. Тому ви повинні пам'ятати, що кількість часу у вас обмежена. І чому зазвичай підприємець так довго йде до своєї цілі? Справа в тому, що в процесі цього шляху він не розвивається, він не вдосконалюється. Він тримається за старі знання, за старі технології, які він колись використав, вони в нього спрацювали, і він за них тримається, а все інше він від себе відсовує. І постійно працює, працює над одним, все інше від себе відштовхуючи. Проте тут є дуже цікавий момент. Час змінюється, технології розвиваються, підходи ведення бізнесу теж розвиваються. І ви не можете з одним і тим же підходом працювати десятки років. Тому що підходи застарівають, тому що ринок починає по-іншому працювати, клієнти мають інші потреби, клієнти починають мислити по-іншому. І взагалі технології, які ми використовуємо, вони також дуже швидко розвиваються. Якщо, наприклад, раніше ви могли вести облік на папері, то тепер цього ви вже не зможете зробити. Це буде дуже неефективно, у вас просто піде величезна кількість часу, піде величезна кількість паперу, і в результаті ви все не зможете проконтролювати. Тому вам необхідно освоювати комп'ютерні технології, наприклад, освоювати програмне забезпечення, яке дуже сильно економить ваш час. І так само в бізнес-технологіях. Ви використовуєте один підхід, і він з часом втрачає свою ефективність. Тому ваше завдання як підприємця постійно оновлювати свою базу знань. Ваше завдання постійно отримувати нові знання, нові технології, розвиватись в цьому плані, йти в ногу з прогресом. І тільки використовуючи сучасні передові технології ведення бізнесу, чи то в продажах, чи то в масштабуванні, чи то в збільшенні прибутку, чи то в веденні обліку, ви зможете триматись на плаву, ви будете йти в ногу з прогресом. І будете йти швидше. І ось цей період молодості, цей період вашої найбільшої активності ви зможете використати з максимальною ефективністю. І за цей період вам потрібно встигнути насправді дуже багато речей. Вам потрібно створити базу клієнтів, вам потрібно вибудувати систему продаж, вам потрібно вибудувати систему найму, вам потрібно вибудувати модель, по якій ваш бізнес буде працювати системно, автоматично. Далі цю модель вам потрібно масштабувати, збільшувати. І ось за період молодості вам потрібно усе це встигнути зробити. Інакше потім ви вже за це не візьметеся. У вас не те, що ресурсу не буде, у вас бажання не буде цим займатися. Ви просто вже не захочете цього.
Після сорока років у вас виникає одне бажання. Вам хочеться спокою, вам хочеться від цього всього відійти, відсунути від себе усі ці проблеми. Вам хочеться вже пожити нарешті. І ваше завдання як підприємця після сорока років – це вже просто підтримувати набуту систему, просто пожинати плоди своєї праці. І якщо ви хочете усе це встигнути за період вашої активності, то вам потрібно, як я сказав, освоювати ці технології. І тут у вас виникає наступне питання: а де ж шукати такі технології? І тут підприємці зазвичай можуть піти двома шляхами. Перший шлях – вони залізають в інтернет, починають шукати статті, відео, перечитують силу-силенну інформації, надивляються силу-силенну відео. І як показує практика моя і практика моїх клієнтів, які приходять до мене на консультацію, у них в голові виникає така от комбінація, така каша, і вони не розуміють, що із цим робити, як правильно застосувати, як правильно в їхній конкретній ситуації це має працювати, та й чи взагалі спрацює. В результаті такого підходу підприємець втрачає величезну кількість часу, заплутується ще більше, голова забивається усіляким сміттям, тому що я вже неодноразово казав про це на своєму каналі, у своїх відео, що дуже багато інформації на сьогоднішній день в інтернеті, і ця інформація зазвичай не надто високої якості. Чому так відбувається? Тому що цю інформацію зазвичай подають люди, які до бізнесу мають ну, абсолютно мінімальне відношення. І такі спеціалісти зазвичай начитались такої інформації десь в якихось статтях, книгах, підозрілих, неавторитетних джерелах, надивилися якихось відео, надивилися якихось семінарів, так само скомбінували цей пазл незрозумілий і подають цю інформацію глядачам, подають підприємцям. Потім підприємець бере таку інформацію, намагається застосувати і нічого не працює. І це насправді в кращому випадку нічого не працює. В гіршому випадку він може ще більше нашкодити ситуації в своїй компанії, нашкодити своєму бізнесу. І є другий шлях. Ви одразу берете ту інформацію, яка вже відпрацьована, вже перевірена на практиці і з високою ймовірністю спрацює саме в вашій ситуації, саме в вашому бізнесі. І де вам таку інформацію шукати? Я все зробив вже за вас, і таку інформацію я даю на своєму каналі Українська бізнес-лабораторія. На каналі ви знайдете величезну кількість технологій на тему збільшення продаж, збільшення прибутку, масштабування бізнесу, роботи з працівниками, систематизації, автоматизації бізнесу, масштабування бізнесу і роботі з мисленням підприємця, що є насправді найважливішим аспектом, тому що саме з голови, саме з ваших прийнятих рішень буде будуватися ваш бізнес, ваша команда. І якщо тут рішення приймаються неправильно, то відповідно і бізнес не буде працювати так, як потрібно. Тому дуже важливо підприємцю налаштувати своє мислення правильно, бо тільки налаштувавши мислення на правильну частоту, ви зможете приймати правильні рішення Ефективні рішення і відбирати ті технології, які будуть працювати конкретно у вашому бізнесі. І для того, щоб ви швидше могли зорієнтуватися і швидше змогли знайти ту технологію, яка підійде конкретно вам, конкретно в вашій ситуації, я їх ретельно розсортовую по плейлистам. Вам залишається просто перейти в опис, обрати плейлист на ту тему, яка вам потрібна, яка вам важлива, яка вас цікавить, і починати застосовувати усі технології. Технології, які я даю підприємцям на своєму каналі, вже перевірені роками на практиці. В розробку і тестування цих технологій було вкладено сотні тисяч і мільйони доларів. На дослідження їх ефективності було витрачено роки й десятки років. Вам же вони дістаються абсолютно безкоштовно, просто переходите за посиланням нижче, обираєте потрібний плейлист і починаєте впроваджувати ці технології у своєму бізнесі. Завдяки саме такому підходу ви дуже сильно зекономите час на розвитку свого бізнесу. Проте навіть і тут є свої нюанси. Технологій є дуже багато і їх список буде постійно поповнюватися. І навіть в цих вже перевірених, вже протестованих, перевірених технологіях ви можете заплутатися, тому що їх кількість велика, вона постійно зростає, а часу у вас більше не стає. Тому виникає наступне питання: а що вам робити в цьому випадку? І найкращою рекомендацією в цьому випадку буде робота безпосередньо з вашою ситуацією, безпосередньо з вашим бізнесом. Бо тільки розбираючи конкретну ситуацію, розбираючи конкретний бізнес, можна зрозуміти, які технології потрібно застосувати саме тут, і тим самим зекономити величезну кількість часу. Тому якщо у вас виникає питання, як конкретно в вашому випадку, як конкретно в вашому бізнесі правильно застосувати ці технології, які саме технології підійдуть конкретно під вашу ситуацію, які технології спрацюють у вашому бізнесі максимально швидко, а які краще не застосовувати, тому що вони не адаптовані під ваш бізнес, то приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнять і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.